Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч кваліфікації чемпіонату Європи U-21. Збірна України у себе номінально вдома приймала збірну Сербії, і українці перемагають з рахунком 2-1. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Баждар забив за Сербію, Назарій Волошин та Ярмолюк забили за збірну України. Так. Підопічні Мельгоси вийшли грати по розстановці 4-3-3, Руслан Нещерет в воротах, Салюк, Батагов захисники, Смоляков, Крупський по флангах, Олег Очеретько, Рубчинський та Ярмолюк півзахисники, Краснопір, Назарій Волошин та Квасніця відповідно у нападі. Ось така стартова розстановка України. Далі збірна Сербії 3-4-3 стартова розстановка. У воротах Лієскіч, Іліч, Серафімович, Мілічич центральні захисники, Джодіч, Вукічевич півзахисники, Мімович, Мілованович по флангах, Баждар, Міятович та Шлівіч відповідно у нападі. Ось така стартова розстановка підопічних Друловича, ось головного тренера збірної Сербії. У другому таймі в українців вийде Мельниченко, Роман, Федор, Яцик, Бергару. В Сербії Петкович, Мілошевич, Трифунович, Величкович, Клуше. Ні, ну і все. 4 заміни в Сербії, в українців 5. Так, давайте по матчу. Давайте по матчу. Ну що ж, рівний початок, але ось вже на 7-й хвилині вдалося забити Сербії. Кутовий. Був кутовий. Була хороша подача, і вдалося, скажімо так, м'яч дійшов таки до Баждара, у якого офсайду не було, ну а Баждар з декількох метрів доволі так спокійно переправив м'яч до сітки. Після цього голу українці захопили ініціативу, в принципі, Україна більше атакувала. Ось моменти були. І на 34-й хвилині Україна рахунок зрівнює, браво Батагов. І браво Батагов, я би виділив би Батагова. Саме Батагов неймовірний зробив пас з власної половини поля, який вивів Назарія Волошина 1 на 1, а футболіст київського Динамо забиває. Ну а футболіст київського Динамо Назарій Волошин забиває. Хоча й дістав, до речі, воротар Сербії удар Назарій Волошин, але удар був настільки сильним, що м'яч в сітку воріт все-таки десь залітає. 1-1, Україна рахунок зрівняла. Ось і коли рахунок став 1-1, гра взагалі, на мою суб'єктивну точку, розкрилася. У Сербії непогані були моменти. І браво, Руслан Нещерет, браво! Руслан дуже хороші сейви зробив в деяких епізодах, виручив Руслан Нещерет українську команду. Ось початок другого тайму, я вважаю, був за українцями. Українці так, ну, взагалі, рівний такий поєдинок був. Атака на атаку, тобто і Україна там атакує, і Сербія відповідає. Тобто такий рівний абсолютно поєдинок.
Ось, але в кінці кінців пенальті заробляють українці, мої любі друзі. Назарій Волошин пробиває. Воротар Сербії дістає його удар. Ось, ну а потім, якщо я не помиляюсь, Квасніця йде на м'яч. Воротар збиває Квасніцу. І суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті, який доволі таки холоднокровно реалізовує Єгор Ярмолюк. Єгор на 58-й хвилині виводить українську збірну вперед. Гра була дуже розкритою. Сербія мала моменти для того, щоб рахунок зрівняти. Українці могли подвоїти перевагу, забити третій гол. Але забити не вдалося. Ще не один, ще не інше. Загалом, мої любі друзі, зараз Україна на першій позиції. 21 бал в української збірної у пасиві. Дуже важлива перемога. 7 перемог підряд у збірної України. Команда в неймовірних кондиціях перебуває. Україна U-21. Просто в якихось неймовірних кондиціях перебувають українці. Ось і зараз команда на першій позиції. Справедливості раді. Різниця пропущених плюс 14, і дуже важлива сьогодні перемога. Вона була важкою, і справді Сербія. Ну, скажімо так, матч був рівний, та? Матч був рівний, хоча я вважаю, що все-таки трішки перевага була в збірної України за володінням і за ударами, і загалом по грі трішки, я думаю, що Україна переважала суперника, і загалом я вважаю, що ця перемога мінімальна 2-1, вона абсолютно по ділу. Друзі, загалом по статистиці матчу володіння м'ячем 58 проти 42, тобто України 58% володіння, у Сербії 42. 22-8 по ударах на користь збірної України, 9-5 удари в площину на користь збірної України, тобто в Україні з 22 ударів 9 ударів в площину. Я вважаю, це доволі таки хороший показник. У Сербії 8 ударів і 5 ударів в площину. Тобто майже кожен удар Сербії був точний, але в Україні було більше, справді, моментів, 10-6 за кутовими, тобто Україна по всім статтям переграла Сербію і за кутовими, і за володіння, і за ударами, і за ударами в площину. І абсолютно по ділу Україна, думаю, перемагає. Да, у Сербії були моменти. Дуже хороші моменти були для того, щоб забивати. Але в Україні їх було трішки побільше для того, щоб забивати. Тому я ж кажу, в цілому я вважаю, що перемога України те, що в цілому, а вона і по ділу. І статистика підтверджує мої слова. 22-8 удар по воротах, 9-5 ударів в площину, 58-42 контроль м'яча, 10-6 за кутовим. Абсолютно за всіма статистичними показниками Україна Грала на перемогу і абсолютно по ділу, що українці перемагають, хоча Сербія справді дуже сильна така команда, і проти них, звичайно, сьогодні було важко. Браво, хлопці! Команда проявила характер, пропустили на сьомій хвилині матчу, швидкий м'яч пропущений. Гол там уже надломити команду, але браво, українці, команда зібралася, проявили характер, забили два м'ячі, могли ще забивати, хороші були моменти. Да, могли пропускати, справедливості раді. Але Україна просто здорово сьогодні зіграла. Дуже потужний виступ від збірної України U-21. Я дуже щасливий, що команда перемагає. Ось, я ж кажу, збірна України U-21 просто в якихось неймовірних кондиціях. Зараз команда знаходиться, 21 бал у пасиві. Ось, команда і справді дуже близько є для того, щоб, ну, дай Бог, щоб вдалося вийти на чемпіонат Європи U-21. Збірна України 2! Збірна Сербія 1. Вболівальників збірної України хочу привітати вашу команду улюблену з перемогу. Вболівальники Сербії не засмучитесь, ну, по ділу Україна перемагає. Ось, команда на цю перемогу заслужила. Команда заслужила, з чим я її і вітаю. Україна 2, Сербія 1. Вам я, друзі, хочу побажати тільки все саме найкраще. Нехай ця перемога вам тільки щастя принесе в житті. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.